По сусідству тут живемо, що я збиралася давно до вас, якось не було нагоди, а мені дуже зараз приємно, що ви адміністрації і всім вам, що ви мені надали таку можливість, що я маю можливість знову ж показати свої твори, тому що працюю я вже давно над своїми роботами, це як мої діти, виношую їх, а потім кладу їх всіх на полотно, ось і вони перед вами, вам судити, як я працюю. Взагалі-то я не маю освіти як художниця і як вишивальниця. Я за фахом бухгалтер-економіст. Все життя працювала фінансистом. Ну, а бачите, тут життя так скоректувало, що саме треба щось робити таке для душі. Ось я почала потихеньку, помаленьку, спочатку з малоформатних робіт, потім більше і більше. Ну, а тепер просто я також обмежена в просторі із-за того, що в мене коротка рука, і я не маю можливості більшого формату виконувати, а хотілося б таке метр на метр або півтора на півтора. Але це ж не мазок, що можна доточити палочкою, там, а це ж голка і повинна бути близька до полотна. Ну, ось так. Находжу я свої, практично це я хочу сказати, що це вже в мене 156-та така загальна виставка, де я брала участь, і це 41-ша персональна виставка. Спочатку мама дала, як кажуть, полотно і показала хрестиком вишивати гладдю. Ну, ви знаєте, що перепробувала я майже всі техніки, я дуже багатьма техніками володію, як полтавською вишивкою, як, знаєте, там не буду перечисляти, бо це не настільки цікаво, бо в техніки десь біля 100. Ви знаєте, мені хотілося щось своє. І за того, що я всередині в мене живе художник, але пензлем я також вмію, я і маслом вмію, і акварелью, пробую чим завгодно. Раніше, колись не було ще в дитинстві, то я пам'ятаю, що я глину розтирала і там щось додавала, хімічила, коротше, і намалювала таку картину. Вона в мене повісила, і вона потім, ну, де було вапно, почала облуплюватися. Але ж я її все одно зробила. І, розумієте, хотілося щось мені таке от витворити. Ну, нарешті от я визначилася, що мені допоможуть нитки. Нитки я дуже люблю, тканини люблю, і олівці. Ну, бачите, воно все Це хочу сказати, що це генетично. Моя мама займалась також мистецтвом. Мама вміла зробити все. Вона робила тонке гафтування і могла навіть і пошити чоботи. Що в руки взяла, те вона могла зробити. Батько в мене був, от, наскільки я згадую, в дитинстві він нам показував, як малювати. Дуже пам'ятаю, що такі були такі горобчики були намальовані на гілочці. Думаю, боже, ну як це він так, ну то горобці були прямо надзвичайні, так мені чогось. І я це от вже, можна сказати, в такому зрілому віці почала собі просто над цим задумуватися. Тому що важке в нас кожного життя. А ви знаєте, що були в мене і такі кризові моменти життя. І ви знаєте, я почала просто це все відкидати в сторону, і от мистецтво мене спасло. У мене бронхіальна астма, і мені не можна цим займатися. Але бачите, я просто без цього не можу. Не дивлячись ні на що, так сижу по ночах і от працюю. Бо днем невідомо, де я вештаю, де я ходжу, що я роблю. От на виставках їжджу, це ж також витрата часу. Але ви знаєте, що це воно приносить задоволення. Ще якби тільки матеріально приносило задоволення, було б взагалі супер. Я думаю, я ще оцю хочу вишити і цю картину. І тут от приходить такий момент, що швидше потрібно мені. І от розсилаю полотно. Я не малюю, я ескізів не роблю. Я зразу, мені це так в пам'яті, що тут має бути річка, тут має бути лісок, тут хатина. І я зразу знала, знаєш, хатина, починаю з хатини, заштрихувала те, які там має бути, допустимо, стріхи, тому що я українські намагаюся нашу українську природу домалювати, тобто вишити, саме така, яку я пам'ятаю ще в дитинстві. От такі ті хатинки, і що вона така мальовнича між бур'янами, між квітами, між мальвами. І, до речі, дуже багато виконала робіт. Ви можете ознайомитись отут в каталозі. У мене є, принесла альбомі. Ну, звичайно, не всі це картини, але деякі є. От. І щось я так от заложую в пам'ять, а потім починаю, оце я собі так в голові розмістила, то там, то там, і починаю працювати. Інколи я змінюю те, що зразу мені показалося, але в основному я не задумуюсь над тим. Звичайно, я продумую кожен свій стібочок, кожну свою, там же ж кожен міліметр, можна сказати, тому що ви бачите, що я передаю точно як трава. От траву ви бачите, тому, а траву, до речі, дуже важко вишивати, дуже довго вишивати. Ну, я намагаюся там міняти кольори, щоб воно було настільки правдоподібне. Ну, ось так.
Вже нема.
Я сама не знаю.
Вже нема.